У жилетах, але без віників. Двірники Львова прийшли з пікетом під ратушу вимагати своїх грошей.
Я прошу, звертаюся з проханням до депутатів, до міської влади, почуйте нас, бо тут є зарита свиня, що минулий рік нам повинні були видати шістнадцять мільйонів, нам для для двірникам на зарплату дали дев'ять з половиною.
Проте у депутатів своя гра. Звинувачують райадміністрації, мовляв, за гроші на санітарне прибирання міста у районах садили квіти і косили траву.
В нас є на сьогоднішній день приблизно п'ятнадцять мільйонів нерозподілених коштів в загальному фонді бюджетів, щоб їх дати на санітарне прибирання. Тобто логіка яка є? Ви, е, ви, е, ми використали гроші з санітарного прибирання на інші цілі, на озеленення, на квіточки, там, е, на покоси, а на санітарне прибирання ви все одно дасте.
Нині благоустрій міста профінансований лише на шістдесят відсотків від потреби. Відтак прибирання будинків та прилеглих територій двірникам оплачують сто відсотків, а от за вулиці вони отримують лише половину.
Якщо говорити те, що говорять депутати, що виділено достатньо коштів на санітарне прибирання, тоді так виглядає, що маємо тільки прибирати, а не утримувати дороги, не латати ями. Не потрібно нанести розмітку, не потрібно встановлювати знаки, не потрібно косити. І відповідним чином район і місто буде виглядати, ну, якщо не вкладати туди кошти.
Аби збільшити зарплату двірникам, треба відкоригувати квартплату. На львів'ян депутати покладати цього нібито не хочуть. Проте і комунальників дофінансувати з бюджету теж не погоджуються, хоча закон це передбачає. От і виходить, що співчувають двірникам, але лише на словах.
Іншому. Так що прошу вашого терпіння, почекати ще до вісімнадцятого.